Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В другій ночі пролунала чергова серія із хлопків поблизу Кримського мосту, третій день підряд. Це може бути як ракети Storm Shadow, так і С двісті, так і просто невідомі безпілотні апарати. Росіяни бояться пересуватися мостом і по дорожньому полотну, і по залізничному мості. Піднята авіація, а також пожежні крани ліквідують наслідки. Паралельно з цим росіяни намагаються розвантажити незаконно збудований місто через Керченську протоку, збільшуючи трафік через тимчасово окупований Мелітополь. Про це сказав мер Мелітополя Іван Федоров. Минулого тижня вороги провели якусь там нараду і в підсумку вирішили розвантажити Кримський міст від трафіку. Тож, якщо раніше ми говорили, що сімдесят відсотків трафіку з Р Ф іде через Мелітополь у бік тимчасово окупованого Криму, то наразі цей трафік зростає, зазначає Федоров. За його словами, кількість російських військових у Мелітополі та поблизу нього також зростає. Це ми бачимо по тому, як вони заїжджають у будинки, квартири. Наприклад, два добровольчі батальйони, один із Аланії, другий з Північної Осетії, заїхали в селище Обільне поблизу Мелітополя і розташувався там на території одного із заводів. На жаль, гарматного м'яса у них дуже багато, тому вони підвозять його нове і нове, розповів Федоров. Як повідомлялося, у тимчасово окупованому Мелітополі районі ворог замінував водогіни та об'єкти критичної інфраструктури. Що ж, знищення Кримського мосту несе не стільки військовий, скільки політичний сенс. Його ураження не стане порятунком для України, оскільки Росія має сухопутний коридор до Криму через тимчасово окуповані Маріуполь та Мелітополь. Про це в ефірі Апостроф ТВ заявив військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег Катков. Мені особисто здається, що рашисти були готові до його знищення ще на початку війни. Справа в тому, що вони загнали в Чорне море буквально за два тижні до початку одинадцятої великих десантних кораблів. Один із них ми знищили в Бердянську, це Саратов, але навіть десять великих десантних кораблів, кожен з яких розміщується поза штатному режимі пів тисячі осіб, десятки одиниць техніки при ураженні Кримського мосту можуть спокійно взяти на себе функцію паромної переправи через Керченську протоку, пояснив Катков. За словами експерта, одним ударом вивести міст з ладу неможливо, його швидко полагодять. Якщо ти навіть створив там певну дірку, то її потрібно постійно оновлювати. Навіть якщо там буде завдано такий удар і міст буде виведено з ладу, то його полагодять через день, не через два, ну через тиждень. Так, певні складнощі з логістикою та з доставкою будуть, але навіть якщо взагалі унеможливити переправу через Керченську протоку, то зараз ще, на жаль, у росіян залишається сухопутний коридор до Криму через окуповані Маріуполь і Мелітополь. Фактично, це може нівелювати будь-яке знищення саме Кримського мосту, резюмував Катков. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.